За вами заскучав, це нічого не сказати взагалі. Мені дуже приємно сьогодні вас бачити в день славної перемоги, перемоги, яка 69 років назад в нашій історії принесла мир на землю України, на землю Європи і дала величезну надію на те, що ми будемо жити в мирі і спокої, благополуччі. І в цей день особливо хочеться сказати слова дякую тим, хто прийняв виклик страшенного ворога і не тільки прийняв цей виклик, а й переміг. Після довгоочікуваної перемоги ви відбудовували нашу країну. Країну, в якій народились і наше покоління, країні, в якій панував мир і спокій. Страшенні цифри. 8 мільйонів людських життів. Страшенно змінили хід життя нашої країни. І сьогодні ми стаємо перед викликами. Ми стаємо перед викликами, які, на превеликий жаль, прийшли звідти, звідки ми не очікували. Прийшли у вигляді провокацій, у вигляді диверсій, у вигляді терористичних актів. Це виклик. Виклик нашому поколінню. Ми завжди були і залишаємося мирними людьми. Ми би хотіли, щоб в нашій державі, на нашому континенті був мир і спокій, щоб ветерани жили гідним життям, щоб діти мали можливість навчатися, отримати роботу, спокійно жити. І я хочу запевнити сьогодні всіх, що наше покоління зробить все для того, щоб тому, хто прийшов зі зброєю на нашу землю, дати жорсткий відсіч, щоб той виклик, який є економічної стагнації, економічних і соціальних проблем, прийняти достойно і змінити життя, змінити його на краще. Більше 20 років чекають люди того, що все зміниться. От сьогодні прийшов час змінити, а не очікувати. Тому я хочу сьогодні ще раз сказати величезні слова дякую. Сказати слова великої шани і поваги до тих, хто не повернувся. І ми завжди повинні їх пам'ятати. Я хотів би, щоб в кожну родину прийшов мир, спокій і благополуччя. Я би хотів, щоб сьогоднішнє покоління були достойні Вашого подвигу, вашого прикладу, вашої відваги і вашої самовідданості. Святом, шановні ветерани, добра, успіхів, благополуччя і всіх земних благ. Святом!